Доброго дня всім шанувальникам мототехніки. Вітаємо вас на каналі Motovulkan. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо Suzuki GSR чотириста дві тисячі дев'ятого року, це вже версія з А Б С. На даному мотоциклі пробіг, як завжди, пробіг самий сочний, сорок один кілометр, саме те, що потрібно. Незважаючи на пробіг, мотоцикл в дуже і дуже достойному стані, як завжди. Мотоцикл в оригіналі фарбі, без підкрасів, без слідів падінь та Д Т П. Взагалі, G S R це справедливо вважається одним з лідерів в своєму класі. Чотирициліндровий рядний двигун, який видає п'ятдесят три кінських сили в дорестайловому компоновці та шістдесят одну після рестайлової. Мають шикарні гальма, регульовану передню та задню підвіску, алюмінієву раму, шестиступінчату коробку передач. Е, виробники декларують, що цей мотоцикл розганяється до ста кілометрів за п'ять цілих три десятих секунди. Ми розуміємо, що цей показник залежить і від водія, і від технічного стану мотоциклу, але насправді дуже бадьорий та цікавий мотоцикл. Середня витрата палива від заводу три з половиною літри, але уважний читач знає про те, що цей показник актуальний при швидкості шістдесят кілометрів за годину і з одним пасажиром. Тому середня витрата палива, звичайно, тут більша, але все одно для чотирьохциліндрового апарата це досить і досить демократичний показник. Ось такий мотоцикл заїхав до нас в останньому контейнері в дуже-дуже доброму стані. Тому, як завжди, Motovulkan пропонує і запрошує на тест-драйв, огляд. Приїжджайте, тестуйте, купуйте і радійте. Ось так мотоцикл працює на холодну. Ось така у них вихлопна система.
Поруч з задніми ліхтарями та стопами. Виглядає якось по-космічному. Ми бачимо, передня фара не запіскоструєна. От що означає техніка з Японії. Ну і трошки драйву. Як завжди, з повагою та любов'ю всім мотолюбителям, компанія MOTOVULKAN.